Добрий день, мене звати Михуля Єлизавета, я психологиня та працюю з різними громадськими організаціями, в тому числі громадська організація «Українська монолітність». Сьогодні ви почуєте декілька порад, які стосуються зміни сезонів та як їх зробити найбільш гладкими та м'якими для свого ментального здоров'я. Перша порада – це позбавитись зайвих речей. При зміні сезону ми як мінімум змінюємо свій гардероб і відповідно до того всі речі, які ми розуміємо, що нам наразі не потрібні, скласти, відкласти або взагалі позбутися їх назавжди, тобто викинути. Порада друга. Шукати приємні речі в буденних справах. Коли ми йдемо на вулиці і йде дощ, то ми, скоріш за все, будемо також трошечки хандрити. Але треба шукати в цьому якісь позитивні емоції, випити приємного какао з маршмеллоу для того, щоб наш настрій став кращим. Порада третя. Робити приємну атмосферу відповідно до сезону. Якщо це осінь, можливо дістати приємний м'якенький плед, дістати улюблену чашечку для какао і відповідно до сезону змінювати атмосферу навколо себе для того, щоб було приємно в ній знаходитись та загалом було відчуття, що все добре і немає в нас сильних змін, і ми змінюємось відповідно до сезону, тобто відбувається процес адаптації. Порада четверта. Займатися цікавими справами на вулиці відповідно до сезону. Взимку ліпити сніговиків, навесні збирати квіточки, влітку проводити час на пляжі та восени збирати гарненькі листочки та роздивлятися гарненькі візерунки на тих листочках. Порада п'ята. Рефлексуйте з собою. Давайте собі зворотній зв'язок з приводу вашого стану, ваших емоцій і загалом того, що навколо вас відбувається. Для того, щоб розуміти, як з цим справлятись, або розуміти, коли ви відчуваєте емоцію, що ви можете з нею робити, та загалом мати певну інструкцію для себе вибудувати з приводу того, як ви можете діяти для того, щоб регулювати свої емоції в моменті. Сподіваюсь, ці поради були корисними для вас. Ви зможете щось собі взяти в скарбничку лайфхаків. Тож бажаю вам гарного настрою та неймовірно легких переходів між сезонами.
Той проект, який ми зараз реалізуємо, він є дуже важливий для чернігівців, адже важливо не просто ходити на офлайн-заходи, а й мати можливість самостійно ознайомитися з чимось корисним, що допоможе тобі як розвиватися, так і підтримати свій ментальний стан в такий складний час для України наразі.
Тому я вбачаю те, що проект зможе підтримати більшу кількість людей, що ми зможемо дійсно донести щось корисне, люди зможуть зробити висновки та користуватися цим у житті.